Якщо ви засновник стартапу в Україні, одна з найбільших ваших цінностей сьогодні – це команда. Саме вона рухає продукт, виконує контракти, приводить інвесторів і формує ринкову вартість компанії. Але як зберегти команду в умовах воєнного стану? Є інструмент, який дає бізнесу реальний контроль над ситуацією – статус критично важливого підприємства. Цей статус дозволяє забронювати ключових працівників, забезпечити безперервність роботи, захистити бізнес-процеси та підвищити довіру інвесторів, партнерів і клієнтів. Але отримати його непросто. Якщо документи підготовлені неправильно, шанс на відмову дуже високий. І саме тут ми можемо бути вашим найсильнішим партнером. Ви на каналі «Правова допомога», де ми не просто пояснюємо закон, ми показуємо, як юридичні інструменти реально працюють на розвиток бізнесу. Поїхали! Отже, що потрібно, щоб стартап отримав статус критично важливого? Перший критерій – це середня зарплата, не менше, ніж дві з половиною мінімальні. Станом на дві тисячі двадцять шостий рік це приблизно двадцять дві тисячі гривень. Цей критерій підтверджується довідкою керівника компанії, податковим розрахунком із відміткою Де Пе Ес. Другий критерій – це повна відсутність податкової заборгованості. Тобто ви маєте сплачувати всі податки, збори та Є С В. І це підтверджується довідкою Де Пе Ес, а за потреби витягом з інформаційної системи органів податкової служби, засвідченим керівником. Третій для ай ті-компаній – обов'язкове резидентство ДіяCity. Це підтверджується відповідним наказом про набуття статусу резидента. Зверніть увагу, що без цього статусу отримати критичну важливість просто не вийде. Далі найважливіше – супровідний лист і пакет документів. Саме супровідний лист формує першу оцінку вашої компанії. У ньому ми детально описуємо сферу діяльності, роль компанії для економіки, значення ключових фахівців, відповідність кожному критерію. Весь пакет документів подається електронно до Міністерства цифрової трансформації України. Формально розгляд триває до десяти робочих днів. Фактично на практиці це значно довше. З практики нашої компанії знаємо, що навіть молоді стартапи без багаторічної історії успішно отримують статус критично важливого підприємства, якщо підготовка виконана правильно. Саме тому багато ай ті-компаній довіряють нам супровід від перевірки критеріїв і підготовки документів до комунікації з Мінцифрою. Ми допоможемо вам отримати статус, забронювати ключових спеціалістів, захистити команду, забезпечити стабільність бізнесу. Якщо хочете пройти процес швидко та без ризиків, звертайтеся. Контакти та інформація про послугу під відео. Якщо це відео було корисним, поставте лайк. Так ми зрозуміємо, що вам цікаві теми бронювання співробітників і юридичні інструменти захисту бізнесу. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, попереду ще більше практичних порад, які допомагають бізнесу виживати та зростати в Україні. І обов'язково напишіть у коментарях, чи плануєте ви отримувати статус критично важливого підприємства, або які труднощі зараз виникають у вашій компанії. До зустрічі в нових відео!